Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні я продався. Виглядало це приблизно так одразу після виходу банеру.
Delicious.
Так, звісно ж, я знову виграв 50 на 50, і лишилося мені викрутити тільки трьох персонажів. Але ладно, окей, сьогодні не про те. Так як я повівся на медузки, то можу розібратися, як воно працює, і заодне і вам розказати, як на мене, непогано. Тож, Кантарелла у нас Havoc Sub DD, хіллер, яка утилізує базові атаки, має багато ехоскілів, а також має координовані атаки. Багато різного в одному персонажі. Так, дуже схоже на іншого персонажа з поточного банера Бранта. Кого вам зараз треба, її чи Бранта, давайте розберемось. Ну і почнемо з білда. Звісно ж, як неочікувано, але Сігна Кантарелла найкраща зброя для неї. На другому місці десь на одному рівні Сігна Жежі, яка має точно такі ж самі параметри, як і її Сігна, і Stringmaster, який підходить абсолютно майже всім дамажним резонаторам. Як на мене, вибір очевидний. Скрипка Фролове, на жаль, не дуже підходить, бо бафає скіл дамаг і ехо скіл. І хоч багато навичок Кантарелли рахуються кастом ехо скіла, але наносять вони дамаг базових атак, а не ехо дамаг. Тому ця пасивка на ній не працює. По ехосетам тут декілька варіантів, в залежності від того, до кого ви берете Кантареллу. Якщо ви хочете, щоб вона просто бафала вашу Фролову або Камелію, то тоді одягаємо оцей от Midnight Veil сет з Лорелей в першому слоті. Якщо ви хочете, щоб вона була вашим мейн-дамагером, то тоді старий Havoc сет з Nightmare Crawlers в першому слоті. З чисто саппортських сетів є Moonlit і Empyrean сет. У більшості випадках Moonlit для вас буде краще, бо він ще дає відновлення енергії і більше атаки наступному резонатору. Empyrean Set вже бафає координовані атаки, якими Кантарела хоч і користується, але дамажать вони в неї дуже мало, тому сенсу їх бафати нема. Пріоритет прокачки талантів спочатку форте, потім скіл, потім ульта і на остаток базові, якщо лишилося трохи ресурсів. Інтро скіл дамажить небагато, качати його нема сенсу. Сіквенси виключно для сімпів. А саме, чим більше, тим краще, але круток не вартує жоден. Ну і давайте перейдемо до навичок, розберемося, що вона вміє і як нею грати. І почнемо з того, що в неї є дві стійки, звичайна і міраж. А також у неї є два фортебари. Верхній називається Транс, має 5 стаків, нижній має 3 стаки, називається Шимер. В ротації нам потрібно буде заповнити обидва ці фортебари, а саме, верхнього бару один стак дає нам інтро, 1 третя базова атака, звичайний скіл відновлює один стак, ульта відновлює аж цілих 3 стаки. Коли у нас є хоча б один стак, але краще, щоб їх було 3 і більше, ми можемо прожати хеві атаку, щоб перейти в міраж. В міражі в Кантарели повністю міняється мувсет, І тут починаються дуже цікаві і, як на мене, дуже безтолкові механіки, а саме, скіл тепер переводить ворога в сон, він просто зовсім перестає рухатись. Але будь-який наступний удар його просто виводить з цього сну. І при тому, якщо вдарить Кантарелла, то відбудеться ще додатковий вибух хавок дамагу, а якщо хтось інший, то нічого не відбудеться, він просто прокинеться. І тільки Геката Фролова може бити його далі, не виводячи з сну. Абсолютно безтолкова штука, бо ніхто не зупиняється на 6 секунд в бою, чисто щоб подивитися, як ворог спить. Далі, базові атаки в міражі тепер використовують верхні форти і відновлюють нижні. Якраз під час відновлення нижнього форте Кантарелла лікує всю команду. При повному заповненні нижнього форте нам відкривається ще один покращений скіл, це найбільш дамажна її навичка, і він також вводить ворогів в сон на 6 секунд. Також варто згадати, що її ульта, скіл в міражі, покращений скіл, ну і сам ехо скіл, все рахується кастом ехо скіла. А значить, провокує посилення атаки Хекати, якщо ваша Фролова в той час в ульті. А ще ульта Кантарелли викликає координовані атаки на 30 секунд або до 21 атаки, прям як Жежі. А ще в неї є додатковий intro skill, який можна викликати тільки коли вона в міражі, який триває всього 8 секунд. Я насправді так і не знайшов йому ніякого використання. Це, напевно, тільки для якихось спідранерських кіберкотлет, тому, напевно, не варто було і згадувати про нього. А і ще... Ладно, це все, я щось розігнався. Перейдемо до ротації, яку ми і так тільки що бачили. Кантарелла в нас не виходить на поле перша, зазвичай ми починаємо з Фролови або з саппортів, тому ротацію самої Кантарелли ми починаємо з інтро. Після чого одразу робимо третю базову атаку, навичку, ульту. Поки робиться ульта, ми можемо одразу зажимати хеві атаку, щоб перейти в міраж. В міражі ми робимо знову навичку, робимо три базові атаки, покращений скіл, ехо скіл і можемо виходити з поля. І ще раз для закріплення інтро, одна базова, скіл, ульта, зажимаємо хеві атаку, одразу скіл, три базові атаки, покращений скіл, ехо і виходимо з поля. Перед тим, як перейти до висновків, варто, напевно, згадати ще про команди. Кантарелла доволі універсальний персонаж. Так як вона бафає скіл дамаг і є хіллером, то вона підходить для багатьох персонажів як sub-DD. А саме для дамагерів, які користуються скіл дамагом, відповідно, тобто для Карлоти, але гірше за Жежі, для Чанлі, відповідно, гірше за Бранта, а також, так як вона має координовані атаки, добре підходить для Джинсі. Тут насправді десь на рівні з Жежі, тільки Жежі, напевно, набагато зручніше грати, ніж Кантареллою. Також Кантарелла може бути вашим мейн-дамагером в парі з Санхуа, тобто Санхуа може бафати її базові атаки. Звісно ж, її для цього треба одягнути в дамажний havoc set, але показує вона себе слабше за всіх інших дамагерів Звісно ж, і слабше навіть за Бранта, тому що Брант може два форти робити за ротацію, а в Кантарели є cooldown на її покращених скілах. Але хто я такий, щоб забороняти вам грати Кантарелою в ДД? Ну і звісно ж, її найкраща команда, напевно, це на місці бафера Фролової, а також хіллера в монохавок команді. Тут може бути Данжин або Роча, але загалом самого тільки цього дуо без третього персонажа вистачає для того, щоб мати і хіл, і хороший дамаг. Але насправді тут не є такої залежності, як в картеті до Аерровера або в Зані до Фібі, тобто Фролова цілком може дамажити і грати і без Кантарели. То Кантарела не обов'язково для того, щоб Фролова перформила. І тільки якщо ви хочете вижити прям максимум за своєї Фролови, то Кантарела для вас найкращий вибір. Ну що ж, перейдемо до висновків. Кантарелла в нас чудовий персонаж, доволі універсальний. Не по дизайну, на жаль, це гіперсексуалізація багатьом не зайшла, мені в тому числі, тому я її і не хотів крутити. Come on, що вже там казати? Купальник Чанлі виглядає стриманіше, ніж повсякденне вбрання Кантарелли. Але, звісно, якщо вам подобається, то хто я такий, щоб вас зупиняти, щоб вас засуджувати, нікого не засуджуємо. Пулити її не те, що обов'язково, навіть для Фролови в нас є альтернативи у вигляді Таочі, Бранта, та й загалом Фролова навіть без баферів нормально справляється. Але, звісно, якщо ви хочете прям максимум вижити свої Фролови, то Кантарелла для вас. Ну і, напевно, на цьому у мене все. Пишіть в коментарях, чи збиралися, чи крутили Кантареллу загалом, і чи допомогло вам це відео розібратися. Не забуваємо про вподобайки, підписку і до зустрічі в наступних відео.